Друзі, всім вітання, тому що, ну, ви, напевно, спостерігали судове засідання в мене на Фейсбуці. Хто не спостерігав, додатково скажу. Суддя Білоцерківець, на превеликий жаль, веде себе дуже, на мою думку, нервово, намагається, так знаєте, внести нервовість тут в засіданні, говорить таким наказовим тоном. Робив зауваження тут хлопцеві, який прийшов в шортах. Я перший раз таки побачив, ну, є вільні слухачі, дівчата приходять в спідниці, бо на вулиці 30 градусів плюс, хлопці приходять в шортах, але це ж люди не прийшли там якось некрасиво, це абсолютно є нормально, я вважаю. І, до прикладу, на судовому засіданні я відверто скажу, от коли там суддя, там говорив не один захисник, другий, я говорив, я вставав. Щось суддьові не сподобалося, я там якось заповільно вставав, він мені декілька разів вставайте, вставайте, там, коли от я встаю, зауваження зразу, все, зауваження. Інакше видалять мене, друзі, увага, суддя Білоцерківська, до кінця слухання, якщо там йому там не сподобається, що я стою заповільно, тобто намагається якась така дресировка. Але знаєте, що зараз відбувається насправді? Він, я за нього навіть переживаю, це може бути дуже серйозний енергетичний удар. Він, дивіться, яка тут кількість людей світлих, і він на тих світлих людей почав напирати негативом. Цього не варто робити. Я вже не перше в судовому засіданні. Суддя переважно себе веде стриманіше, спокійніше, навпаки. Йому треба тут спілкуватися так доступно. До прикладу, коли мій захисник зачитував клопотання, я бачив, суддя Білоцерківець дивиться взагалі в вікно. І він або, я не знаю, перший раз таки бачу, суддя завжди слухає. Ну, тобто, для мене поведінка судді є незрозумілою. Побачимо, як буде далі. Якщо буде так далі, ми знаємо, як діяти по закону далі. Є обвинувальний акт по статті 109, частина 1, 2. Ну, в мене по справі я один, в мене нема спільників, нема потерпілих, взагалі нічого нема. Але я зачитав біля Верховної Ради вірш Івана Франка «Лупайте цю скалу», експерт-лінгвіст Служби безпеки України в Луцьку, на підставі заяви заступника СБУ Львівської області, який написав, щоб на мене відкрили, перевірили, відкрили провадження, тобто далі вже там пішло до експерта в Луцьку. Вони сказали, що слово «лупайте» – це бити. Оскільки це було сказано біля Верховної Ради, бо площа Конституції, на якій у нас була акція, знаходиться біля Верховної Ради України.
Я зрозумів, лупайте цю скалу, а скала на англійський як? Rock. А сейчас кто у нас тут? BlackRock заходит. Возможно, они знали, что ты, понимаешь, ты куда позарился? Это даже не на власть, не на нашу, а на глобальную власть. Там лупайте цю скалу, еще бы сказал, лупайте цей BlackRock, понимаешь? Вот оно откуда ноги растут, понимаете?
Це наші догадки, звичайно, але для нас ще така історія, що обшуки Відправляли мене в СІЗО, і обвинувальний акт готував прокурор Зєнін, а його жінка Бєсєдіна є звинувачена в колаборації з Російською Федерацією ФСБ. Відповідно, він звільнився чи не звільнився, тому що він втік за кордон разом зі своєю жінкою. Тому, друзі, це взагалі проти мене справа, це може бути актом Служби безпеки, тобто ФСБ Російської Федерації, де через агентів впливу проти мене. Бо мене, коли кидали в СІЗО, було клопотання цього ж таки Зєніна, прокурора, що мене треба відправити в СІЗО, бо в мене є тісні зв'язки з Сполученими Штатами Америки. Я думаю, що оцей весь фарс, за вірш Франка мене судять, за слова Ісуса Христа мене кидали на 30 днів на судмедекспертизу. Тому все, що зараз відбувається по моїй справі, це от сучасна Україна. І я вважаю, що вони мають от покаятись, попросити прощення народу, а далі вже народ вирішить, що робити з такими прокурорами і же з ними. Це мій захисник Микола Кремінець.
От цей, ага, я так розумію, на початку були трошки дресирувальні такі напрямки.
Та, він озвучує позицію.
Ну, или насколько это типично для судебного заседания, вот то, что происходило в самом начале, или это обычная практика?
У мене в практиці, щоб таке відбувалося, десь роз'яснення в таких тонах. Очевидно, що є певні, можливо, переживання, бо навіть ми от зараз розглядали клопотання сторони захисту, і суддя пішов вирішувати дане клопотання, не спитавши навіть думки прокурора іншої сторони. Очевидно, він шокований був тим, в якому стані матеріали справи складені Львівською обласною прокуратурою, самих там обвинувальний акт він сам собі суперечить, це є буквально підписане, написане на папері. Тобто тут пояснити словами такого неможливо чи обґрунтувати якось, коли сказано, що обвинувальний акт складається і затверджується одним прокурором, а фактично стоять підписи іншого. Тобто явна ознаки явної підробки, можливо, один прокурор підробив, можливо, інший, бо один з прокурорів вже за кордоном, думаю, Остап про це казав. А далі, якщо брати до уваги реєстр матеріалів кримінального провадження, ну, це, очевидно, СБУ вміє відмотувати.
Печерський районний суд міста Києва у складі головуючого судді Білоцерківця, при секретарі Звонарьовій за участю прокурора Сидій, обвинуваченого Стахіва, захисників обвинуваченого Півніця, Магарського, розглянувши під час підготовчого судового засідання кримінальне провадження за обвинуваченням Стахіва Остапа Васильовича 1.1.1985 року народження, у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 1, частиною 2 статті 109 КПК України, встановив. Відповідно до статті 376 КПК України, якщо складання судового рішення у формі ухвали вимагає значного часу, суд вправі обмежити складанням і проголошенням його резолютивної частини. На підставі викладеного, керуючись статтею 291, 293, 309, 314, 376 КПК України, ухвалив обвинувальний акт у кримінальному провадженні, внесеному до Єдиного реєстру досудових розслідувань за номером останні цифри 0043 від 1.4.2022 стосовно вчинення Стахівим Остапом Васильовичем кримінальних правопорушень, передбачених частиною 1, 2 статті 109 КПК України, повернути прокурору у зв'язку з невідповідністю вимогам КПК України для усунення недоліків. Ухвала може бути оскаржена до Київського апеляційного суду через Печерський районний суд міста Києва протягом 7 днів з моменту проголошення. Повний текст буде проголошено 9.09.2024 року о 14 годині 30 хвилин. Суддя, підпис, судове засідання закінчено.
Друзі, то давай, прокоментуй.
Вот, вы поняли, друзья? То есть по факту он правильно, хорошее решение принял.
Так, ну тут нема хорошого чи поганого.
Ну, правильно, правильно.
Тут в даному випадку правильне рішення, тому що, бачите, захисник Михайло і захисник Микола, тобто Микола Кременець, Михайло Магарський, підготували клопотання, яким зобов'язали прокуратуру зробити все там по нормі, тому що готував. А чому, до речі, прокуратура у Львові впиралася міняти обвинувальний акт?
Може запитати, може запитати.
Давайте підійдемо до прокуратури.
Давай, да, запитаємо.
Чи прокуратура знає, що мій обвинувальний акт готував Зєнін, жінка, якого звинувачена в колаборації з Російською Федерацією? Чи вам відомий даний факт? І тому він готував мій обвинувальний акт, але коли вже подавали його, передавали до суду, вони вже готували його відхід. Тобто він втік з України разом зі своєю жінкою Бєсєдіною, яка працювала на Саксаганському, Львівському 8-му апеляційному адміністративному суді. І, відповідно, вже підписав інший прокурор Ковальчук, але Зєнін, так і вказано в обвинувальному акті, готував даний обвинувальний акт. Чи вам...
Треба запитати, чи враховуєте ви те, що да, там.
Да. Що, можливо, Російська Федерація, ФСБ причетна до того, що проти мене відкрите кримінальне провадження, адже саме мене кидали в СІЗО, в клопотанні Зєнін вказав за тісні зв'язки з Сполученими Штатами Америки. Чи в нас за тісні зв'язки з Сполученими Штатами Америки кидають в СІЗО? Дайте, будь ласка, відповідь. В нас ФСБ зараз рулить прокуратурою?
І весело.
Дайте відповідь. Колаборація з Російською Федерацією вітається? Як вам мій обвинувальний акт?
Я вам дякую за інформацію.
Підписаний, готований Зєнін. Прошу.
Дякую за інформацію.
Ви не знали цього?
Остап, тихіше, тихіше, тихіше,
Хто такий Зєнін?
Ми дякуємо вам за те, що ви так добре чините свою роботу, що вам повертають обвинувальні акти.
тихіше. Треба когось.
Так и дальше продолжайте.
Да, продовжуйте в тому
Продолжайте.
Та, напишіть окрему думку, та, і я надіюся, що ви Зєніна притягнете вже і його жінку Бєсєдіну
ж дусі. Ми вам дуже вдячні.
Зараз ми розглядаємо.
під трибунал. Правда? Як він виїхав з України? Нас нікого ж не випускають призовного віку. Він звільнився з роботи. Будь ласка, з'ясуйте даний факт.
Дивіться, є прес-служба Офісу Генерального прокурора.
Я вам доручаю.
Послухайте мене, ви ці всі запитання можете скерувати.
Ну чому? Ви прийшли, ви прокурор, ви тепер вже знаєте, вам відомий факт злочину.
Так вы же теперь знаете об этом. То есть вы становитесь соучастниками.
Я вам дякую за інформацію.
Вам відомий факт злочину. Вчиніть, будь ласка, дії згідно закону України.
И вы не будете не принимать никаких участия, да? То вы примете какие-то меры?
Прокурор прийняла повідомлення.
Про злочин і за співпрацю з ФСБ, з колаборацією, прокуратуру притягуйте до відповідальності.
Про злочин. Згідно 214 статті КПК.
Какие действия будут прокурором?
Друзі, по обвинувальному акту, ви почули, він підготовлений Зєніним, а підписав інший прокурор.
Очень приятно.
Тобто там, ну і там купа-купа нюансів. Михайло Магарський, якщо треба, детальніше роз'яснить. Вже роз'яснив, так?
Вже роз'яснив, да, дякую.
Ну супер.
Ситуацію.
Ну, друзі, гарно, да, все пройшло, да, слава Богу.
Наразі так. Всім, до речі, дякую.
Друзі, так что тренировался приседать, но понял неправильно, да.
Плескати, тому що плескати це певні емоції, цей суд, ми міняємо його енергетику.
Ні, ну треба. Остап, Остап.
Тому що тут має бути справедливість.
Остап, Остап.
Так это нам.
І в Україні, та давайте нам всім, нам всім. Так, йдемо.
Похлопали, завтра раз дерево проросло.
Посередине вот тут прямо слева ту дырочку.
Коли така штука?
Да.
М?
Так, ну вот,
Так.
Покажи ее действия.
друзья, на этом заканчиваем трансляцию.
Кажи.
Сейчас, сейчас.